Надихає ця мить прекрасної осені, яка вже не повториться так само в тонкостях і деталях. Ми маємо можливість творити, писати, дихати осіннім повітрям, пити чай на вулиці, в кафе, гуляти, прогулюватись і просто жити. Я хочу своєю творчістю відобразити цю мить, яку я проживаю іменно зараз. Треба ловити від життя прекрасні моменти. Одним словом, насолоджуйтесь, люди, природою.